Друзі, всім привіт! Сьогодні трохи нестандартне відео, у якому я хотів би зробити огляд на книгу під назвою «Філософія фізики. Простір та час» за авторством Тіма Модліна. Сподіваюсь, вам буде це цікаво та корисно, ну а ми починаємо. Книга розповідає про фундаментальні фізичні уявлення простору та часу. Важливо, що автор показує еволюцію цих концепцій, починаючи від Аристотеля до Ньютона, Лейбніца та Галілея, а згодом до Ейнштейна, Лоренца та інших. Кожен етап цього розвитку у книзі розібраний дуже глибоко. Обговорюються проблеми, що з ними стикалися відповідні вчені при побудові своїх теорій та їхнє вирішення. Наведено багато цитат із оригінальних робіт. Книга наповнена величезною кількістю важливих для розуміння та наочних прикладів, через які й розкриваються фундаментальні аспекти тих чи інших теорій. Особливу увагу книзі присвячено спеціальній теорії відносності, яка славиться своїми парадоксами, котрі, до речі, у ній розібрані досконало та вишукано. Прочитавши цю книгу, ви будете правильніше та глибше розуміти, наприклад, парадокс близнюків, який часто трактують неправильно навіть найвідоміші фізики-теоретики. У книзі також розібрано загальну теорію відносності, а останній розділ присвячено напрямку та топології часу. Автором книги є Тім Модлін, експерт у сфері фундаментальної фізики, професор філософії у Нью-Йоркському університеті, а також засновник Інституту фундаментальної фізики імені Джона Белла. Характерною рисою в Тіма Модліна є занурення у будь-яке фізичне питання максимально глибоко, аж поки всі деталі не стають зрозумілими та прозорими. У поєднанні з талантом пояснювати складні речі простою мовою, ця риса породжує неймовірно приємну для мозку розповідь, яку хочеться перечитувати та обдумувати раз за разом. Освіта фізика також вплинула на стиль автора. Текст книги скоріш відноситься до фізичної літератури, аніж до філософської. Книга буде цікава будь-кому, хто цікавиться фізикою трохи більш ніж на прикладному рівні. Особливий інтерес вона складатиме для тих, хто не підтримує сумнозвісний підхід до фізики під назвою «Закрий рота і рахуй», а прагне докопатися до істини. Якщо б ви хотіли дізнатися, як працює геометрія чотиривимірного простору часу, що побачить людина при падінні в чорну діру або про можливі варіанти подорожі в часі, ця книга для вас. Книга не є підручником або збірником задач. Формул та рівнянь у ній доволі мало, а розглянуті питання пояснюються на простих, щоденних, наочних прикладах. Деякі моменти особисто мені довелося перечитати кілька разів, адже здавалося, що автор забув дати відповідь на якесь поставлене питання. Проте кожного разу виявлялося, що відповідь таки наведена, просто потребувала трохи зусиль для повного розуміння. Часте використання діаграм та малюнків з їх розгорнутим поясненням дає змогу створити потрібну картинку в уяві, що допомагає цілком та повністю зрозуміти суть питання.
Шкільної математики буде більш ніж достатньо для розуміння всього, що наведено у книзі. Корисними можуть бути базові знання з механіки Ньютона, а також спеціальної теорії відносності. Проте текст книги буде цікавим та зрозумілим і без них. На цьому на сьогодні все. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. А також не забувайте залишати вподобайки під цим відео, дивитися інші відео, а також підписатися на канал, якщо ще не підписані. Нагадую, що у мене також є телеграм-канал, на який також слід підписатися, тому що там виходять різні цікаві речі та анонси відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.